Казав весною, давайте менше садить. Так ні, будемо садити, скільки й садили, а якщо не вроде, що ми їстимемо? Ну от, вродила. Що тепер її робить? Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні субота. Кажуть, субота не робота, а в селі роботи саме більше. Всі на вихідні стяглися, копаємо картоплю. Врожай непоганий. Це тут така сортова там на розвід. Так що можна було садити в цьому році й менше. Ну, завжди ж в селі як. Хай буде. Ну, буде. Хай. Копаємо тракторцем Т-25. Я вже його неодноразово показував. І саморобною копачкою. Вона транспортерна на один рядок. Ще покажу. Я її в прошлому році показував, люди обзивалися, показати більш доступніше. Ну, сама копачка тут нічого такого немає, як і вся. Ніж, транспортер, стоїть редуктор один к одному. Там отакий стоїть ніж, транспортер 45 сантиметрів. Люди там, дивлюсь на ютубі, морочаться. Транспортери ті, планки отут нагрівають, розкліпують, тоді на ленту його тут на одну на сторону прикліпують його там чи на болти беруть. Хочу показати, можливо, комусь буде цікаво, хто сам щось робить. Покажу, як транспортер зроблений у мене. Дуже просто. Це транспортер бурячного комбайна. Його чого викидають? Бо тут же ж цеп. Його розтягло, він вже по зубах не попадає, його викидають. А самі планочки оці, всі вони в ідеальному цьому стані. Значить, що я зробив? Я взяв транспортер, він, звісно, був вже ж здоровий. Я його розрізав пополам. І зараз покажу, як це все діло зроблено. І тоді беру самі оці, розбиваю із транспортера цеп, обрізаю краєчки, розбиваю його, цеп викидаю, забираю самі планки. От. І беру тоді, нанизую дві планки, одна і друга проходять через Оцю пластину, і я їх заварюю наглухо. Тобто пара в мене, вона заварена. Потім нанизую слідуючу і слідуючу планочку, яка йде із середини. Вона на її транспортер крутиться. Якщо можна бачити, вон, він отут крутиться на оцій точці. Щоб оця планка не збігала у середину, і з наружньої сторони, не там, де зірочка, а тут поверху, ставлю крапельку таку сваркою. Отут одну і тут. Тут, тут. Наружні йдуть заварені наглухо, а середні вони як зв'язуюче звіно, яке крутиться, транспортер. Просто, доступно. Цих транспортерів викидають. В черметі їх можна побачити море. Купити один транспортер можна на два села наробити отаких транспортерів. Просто він легенький, нема оцих цепів. Бо сам цеп, ви представляєте, там же ж цеп, якщо копачка в мене тут із однієї, ну, зверху півтора, півтора, 3 метри, навіть більше тут це 3,5 метри. Та цепа на 38. Ну, взагалі здуріть можна. Його ж вага яка, вона не нужна. А так він легенький. Його як навішуєш, підняв його за цей. Сам прекрасно працює. От він крутиться. Він на тому прогинається на внутрішніх пластинках, а планочки біжать по зірочках. Дуже просто. Хто хоче зробити собі копачку, рекомендую такий винахід. Ідея не моя, не хвалюсь, піддивлена, підглядана. У людей подивився, дядько там такий він рукастий, кулібін. Ну, це воно було там, не знаю, років, мабуть, 15-18. І от така проста, проста штучка. Тут стоїть обгонна муфта, вона не трещотка на фрикціонних дисках. Якщо щось і попало під зірочку, під транспортер, вона забуксувала, остановився, почистив та і все. Сама ж копачка, нічого там такого, що прямо там. Це все довільно можна робити, як кому заманеться. Одне транспортер. Таке ноу-хау. Це для людей, які хочуть облегчити свій труд. Це таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.